Я довго не могла наважитись розповісти вам цю історію, але саме вона змінила моє життя.
Майже сім років я жила на автоматі. Робота зранку до ночі, втома, відсутність спорту і єдине задоволення – їжа. Я заїдала втому фастфудом, солодким, нічними піцами і шаурмою. Так непомітно я дійшла до шістдесяти семи кілограм і більше. Звісно, я собі не подобалась, але чим гірше ставало, тим більше я заїдала. Минулого року я навіть наважилась на голодування. Я п'ять днів була без їжі. Скинула кілька кілограм, але це був справжній стрес для організму. Тоді я зрозуміла, голодування – це знущання, і так зі своїм тілом поводитись не можна. А потім прийшла весна, я почала пекти паски для підписників і не змогла втриматись. З'їдала їх з чаєм. І так за місяць я набрала сім кілограм. Це був переломний момент, я зрозуміла, <laughs> далі так не можна. Я почала вивчати тему харчування, особливо про дефіцит калорій. Спочатку зробила велику помилку, поставила собі тисячу двісті кал. І за два тижні, звісно, я скинула чотири кілограми, але тіло швидко здалось. Були зриви, сильний стрес, і я зрозуміла, що це занадто жорстко. Згодом я підняла норму до тисячі п'ятсот, а потім і до тисячі сімсот кілокалорій. І тоді все стало на свої місця. Я не голодна, у мене вистачає сил, а вага йде поступово й без зривів. З весни я втратила майже сім кілограм і значно більше в об'ємах. Головне відкриття – вага – це не головне. Важливіше те, як змінюється тіло і самопочуття. Коли я почала ділитись у блозі своїм меню та показувати, що я рахую калорії, що я на дефіциті, дівчата все частіше запитували: а скинь рецепт, а порахуй мені, а можна твоє меню? І тоді я зрозуміла, ми всі хочемо одного – простого і смачного харчування, без хаосу й строгих дієт. Так народилася ідея зібрати команду дівчат і піти в дефіцит разом. У першому потоці ми мали щодня нове меню на чотири прийоми їжі. Кожна отримала свій прорахований дефіцит, а до меню я давала зручні корекції, підтримка, поради і нагадування, щоб не збитися зі шляху, щоденні тарілки, звітність і командна мотивація. І знаєш, це працює, бо разом легше тримати дисципліну і не здаватись. Саме так пройшов перший потік, і результати у дівчат просто вражають. А зараз я збираю нову команду дівчат. Орієнтовно з восьмого вересня ми стартуємо вдруге у чотирнадцятиденний дефіцит. Це тільки початок, і я знаю, що разом ми зможемо досягти ще більшого. Якщо ти готова пройти цей шлях зі мною, пиши мені в особисті, і я забронюю місце саме для тебе.